До недавнього часу я вважав, що саме перша проблема для хлопців, які повернулися з АТО, була отримання земельних наділів. Але в останній час я зрозумів, що на перше місце навіть вийшла зовсім інша проблема. Проблема реабілітації наших хлопців. На початку воно було непомітно, хлопці поверталися з війни, вели себе більш-менш адекватно, але, на превеликий жаль, війна наклала дуже великий відпечаток на психіку всіх хлопців, які повернулися звідти. На перший погляд воно не видно, не зрозуміло, що це. Але зараз вже, скажімо так, коли проходить час, становиться зрозумілим, що це тільки вершина айсбергу, те, що ми зараз бачимо. Наслідки будуть ще багато-багато років. І вони можуть призвести і до психічних відхилень, і психосоматичних відхилень, тобто стан здоров'я може погіршуватись. Тобто на перше місце все-таки виходить зараз потреба в створенні реабілітаційного центру. Але не реабілітаційного центру, такий, який ми його знаємо із радянських часів. Афганський синдром наші реабілітологи, на превеликий жаль, не змогли копіювати. В даній ситуації потрібно створення якихось гібридних реабілітаційних центрів, знаючи досвід Америки, Європи, проведення реабілітації військовослужбовців, плюс наш досвід. І в цілому необхідне створення такого центру. Чим ми зараз більше це займається громадська організація реабілітації учасників АТО та бойових дій, Каспіч Валерій, вони вже рік працюють над створенням такого центру. Ми бачимо його не під очолюване не державою і не державними структурами, а очолюване громадськими організаціями. Тому що в разі, коли, коли держава створює якусь структуру, як правило, знову все повертається до фікції, до відмивання коштів і так далі.